Канада готує новий пакет санкцій проти Росії. Як заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, це один із підсумків міністерської конференції в Монреалі. Нинішні обмеження накладені на Ерефію за депортацію українських дітей та інших цивільних громадян. Водночас, як підкреслив Лубінець, нам потрібні санкції не лише проти самої Росії, але й окремих посадових осіб, причетних до депортації. Нагадаємо, за даними МЗС України, наразі майже 42 тисячі українців вважаються зниклими безвісті, а майже 20 тисяч дітей, перепрошую, депортовані до Ерефії. Є ймовірність, що зона впливу ЗСУ на території Росії буде розширена за рахунок Брянської та Білгородської областей. Таку думку висловив військовий експерт Дмитро Снєгирьов. За його словами, ті події, які відбувалися в прикордонні, свідчать про можливі наміри України розширити сіру зону. Йдеться про спробу прориву української ДРГ та нанесення ударів дронами, зазначив експерт. І додав, що про такий розвиток подій може також свідчити і засідання російського диктатора Володимира Пуйла. Там він сказав, мовляв, готуйтеся до курського сценарію.